Всім привіт! Сьогодні ще така інформація буде для вас. Який ваш шлях та призначення? Можливо, комусь просто потрібно це почути. Так, перша карта в мене вже сама випадає. І давайте номер 2. Теж буде два варіанти, як в попередньому відео. І так, в чому ваш шлях та призначення? І так, номер 1. Номер 1. Думайте про себе, загадуйте свій знак зодіаку, хай все для вас програється найкращим чином. І так, ваш шлях. Ух ти. Тут, можливо, в прямому сенсі мене дивляться люди, які пов'язані зі спортом. Або, можливо, хочете піти в спорт. Займайтеся, от мені йде важке слово таке, важка атлетика, якась боротьба, бокс, можливо, футбол. Або щось навіть з танцями пов'язано. Тобто тут люди творчі, ваше призначення дійсно в творчості. Можливо, хтось ще не дійшов до того, щоб займатися цим, але вам потрібно займатися саме з рухами, те, що пов'язано з рухами. Так, така красива карта. Зараз витягну для вас ще другу. Ух ти! Тобто, дійсно, ваш шлях такий, що ваше призначення саме в русі. Тобто, номер один, що ті, хто мене дивляться, кому відгукується, пишіть свій знак зодіаку. Тобто, ваше призначення і ваш шлях іти саме рухатися. Тобто, будь-який вид спорту, де задіяні, да, скажімо, руки, ноги <laughs> і все тіло. Тобто, ну, умовно, там не шахи, да, де там розумово потрібно себе розвивати, а тут саме рух. І тоді, коли ви підете в це призначення, ви ж бачите, яка красивезна карта. Всі захочуть полакомитися вашими здобутками або вже хочуть, але ви собі знаєте ціну або знаєте ціну. І пам'ятайте, що ви неймовірний і неймовірна. Такий номер один у нас красивий. І так, ваше призначення, ваш шлях номер 2. Ух ти! Тут дуже красива карта, родова карта. За вами, я скажу, що за вами спостерігають, вас оберігають. Хтось, можливо, когось втратив недавно. Тут каже, що от читання цієї карти можна напряму, в когось, можливо, призначення йде саме з дітками пов'язано, хтось працює з дітками, або комусь подобається працювати з дітками, або ще не працює. І так, номер 2, така теж красива карта. І номер 3. Зараз поясню. Номер 2. Ще хтось може дійсно бути пов'язаний з дітьми або пов'язаний з водою якось. Мені чомусь ще йде таке, хтось може бути навіть рятувальником. Тобто такі якісь серйозні тут професії у мене.
І третя карта, але вам зараз важко. Ви зараз закрили сам себе в клітку або сама себе, від чогось страждаєте, можливо, не знаєте, куди рухатися. Така для вас ще йде інформація, щоб ви самі себе не гнобили, тому що на все йде свій час. А ви знаєте, як прив'язуєтесь до термінів, прив'язуєтесь, що там в мене вже йдуть роки, а я ще ні з чим не визначився, не визначилась. Тобто все прийде у свій час, але, звісно ж, якщо вам щось цікаве, то пробуйте. Пробуйте, коли пробувати, як не зараз. Отака для вас іде інформація. Отакий в нас був номер 1 та номер 2. Всім бажаю гарного дня. Дякую за увагу.